Хто би що не говорив, а натуральний колір, як на мене, найкращий. Найкраще рішення для сходів та підлоги. Чому? Тому що натуральний колір деревини, він, в принципі, підходить майже під будь-який інтер'єр. Не потрібно під нього підбирати стіни, меблі. Він буде пасувати до будь-чого. Також він дуже легкий в реставрації, відповідно, коли там з часом пройде якийсь певний період, чи будуть пошкодження, його дуже легко відреставрувати. Не потрібно буде підбирати колір. Ви просто нанесли той самий звичайний лак, і у вас виходить такий самий результат. Закінчили виготовлення сходинок. Ось такі от у нас сходи вийшли. Тут покриття звичайний паркетний водний лак фірми Recall Італія. Зашиття дубом зі всіх сторін, сортування телець.